Цей виробник мобільних телефонів не так давно відсвяткував свій перший круглий ювілей, але є доволі серйозні підстави очікувати, що подібний ювілей може бути останнім у житті цього японо-шведського бренду. А поки сім'я Sony і Ericsson подає хоч якісь ознаки живучості, ми хочемо познайомити вас із їхніми двома порівняно свіжими новинками, які не так давно вийшли на український ринок і від успішності яких також залежить подальша доля цього бренду. Культовий ще донедавна SonyEricsson в акурат перед минулою світовою фінансовою кризою умудрився пережити серйозні потрясіння. Одначе вижив, нехай навіть і пройшовши через серйозні трансформації всередині компанії і втративши завойований раніше міцний шмат ринку та дещо попсувавши свою новаторську репутацію. Рятівником мала стати нова модель Xperia. Не можна сказати, що вона сотворила вибух, але напрям у SonyEricsson визнали за правильний. І більшість своїх подальших творінь цей виробник випускав уже як членів цього сімейства Xperia. Отак і наші сьогоднішні підопічні. Ми ж із вами зараз спробуємо сконцентрувати свою увагу на двох таких зовні начебто не схожих між собою Sony Ericssonівських рішеннях. Neo. Він вийшов на ринок дещо раніше і багатьом з вас уже може бути знайомим. І от свіженькому Ray. Заразом спробуємо зрозуміти, чим і як японо-шведи збираються жити далі, і чим і як вони збираються завойовувати нашу з вами прихильність. Neo свого часу хотіли назвати Vivaz 2. Був не так давно такий телефончик Vivaz, на який виробник робив серйозну ставку, але, пардон, пристаркуватий Symbian, операційна система, що лежала в його основі, навряд чи могла спричинити йому велике майбутнє. Отак і з'явився цей підмарафечений Vivaz, який перебрав зовнішність у свого попередника, взявши собі більш модну та сучаснішу ось Android, свіжа версія 2.3 Gingerbread. Прикольна форма самого дівайсу з утовщеною основою та відносно тоншими краями. Класичний телефон для правші під його менш робочу ліву руку. Зліва нічого, а усі кнопковажелі розташувалися праворуч. Кнопка вимкнення, регулятор звуку і вкл камери. Все це акуратно притопили, щоб воно випадково не натискалось. Але якось промдизайнери і перестарались, бо коли треба, ці кнопки не одразу і запустиш. Ray вийшов кардинально іншим і відміннішим. Хтось там у SonyEricsson сильно поведений на мініатюрних моделях, тому ця новинка, яка очевидно планувалася повнофункціональною, вийшла дещо компромісною і унікальною. Єдиний на ринку телефон, який у цих габаритах має гігагерцовий процесор і 8-мегапіксельну камеру. Не хоче виробник відмовлятися і від трьох кнопок на центральній панелі. Але якщо у Neo усе тріо апаратне, механічне, то у Ray дві бокові сенсорні. Центральна ж на обох смартфонах, до речі, активує екран. Зручно, не треба для цього лізти шукати кнопку живлення. А ще Ray оздобили таким ось сяючим напівкільцем. Воно підсвічує білим, коли ви працюєте зі смартфоном, червоним, коли ставите на зарядку, і зеленим, коли батарея сита та задоволена.
Знову ж таки, згідно з чутками, бренд SonyEricsson може скоро взагалі зникнути. Начебто компанія Sony взагалі збирається викупити усю цю марку, і подальші телефони зватимуться дуже просто. Отак. Sony. І де в чому це можливо буде навіть справедливо, адже топових рішень від цього виробника навіть у цих телефонах уже предостатньо. TFT-шний екран без різних там модних амоледівських речей та без антижирного покриття. Але для якості картинки тут використали технологію Bravia Engine. Ага, та Bravia, яку ми знаємо за сонівськими телевізорами. Вона по ходу покращує зображення, але не встигає робити такий процес непомітним. Хоча комусь це сподобається. Бачите, як гидке каченя перетворюється на лебедя. Тут же поговоримо і про фотик, сильну сторону материнської Sony. Обидва смартфони мають 8 мегапікселів, непоганий спалах і фірмовий сонівський сенсор зі зворотним підсвічуванням, який покращує якість зйомки при недостатньому освітленні, і цілий ряд приємних доповнень. Наприклад, фокусування на обличчі чи ще краще автоматичне фото при посмішці. Різниця в апаратах: на Neo є апаратна кнопка спуску на корпусі, Ray же фотографуватимете з екрану. Традиційна сфера гордості як конкретно Sony, так і SonyEricsson, зокрема, звук. Якість звучання тут справді на рівні. І при зйомці відео обидві мобіли пишуть якісне стерео. Базовий плеєр виглядає шиково, приємно, як то кажуть, брати у руки. Але одне але. Якщо ваш бренд такий уже там музичний, то могли б уже якось більш путні навушники у комплект покласти. Ви вже, напевне, помітили, що за своїм внутрішнім таким облаштуванням ці два телефони неймовірно схожі. Але от різні за своїм форматом корпуси дають покупцеві, ну, який не який, але все-таки вибір. Один і той же Android однієї і тієї ж версії. Інтерфейс у SonyEricsson, як і у Samsung, як і у HTC, свій. Своя оболонка зі своїми прибамбасами. Це не завжди себе виправдовує, як оцей віджет Timescape, в якому зібрані обривки повідомлень на перерозтягнутих шматках із UserPic друзів. Хоча прикольно. Одна і та ж дозвільна здатність екрану 480 на 854 точки. Як за нинішніми часами, то не особливо густо. У Neo екран 3,7 дюйми, а у Ray менший 3,3. От воно якось і виходить, що на Neo картинка наче як розтягнена. Щоправда, вона точно сподобається тим, хто не добачає. А у Ray якось дрібнувато. Хоча мені особисто за таких габаритів то і якраз. Дрібнувато у SonyEricsson із внутрішньою пам'яттю. 300 мегабайт для сучасного продвинутого користувача – це ніщо. Але виробник намагається виходити з ситуації, комплектуючи телефони додатковими картками. Neo на 8 гіг, а Ray на 4. І ще один фактор, який об'єднує обидва телефони, це їх нарешті бюджетна ціна. Для SonyEricsson це взагалі якась доволі небачена щедрість. Щоправда, обидва телефони за своєю ціною майже конкуренти, проте в діапазоні нижчому за $500 і при дещо відмінних телефонах це ще можна дозволити, як черговий експеримент.
Розглянувши обидва цих телефони, у мене особисто склалось таке враження, що SonyEricsson усе ще перебуває у впертому пошукові свого ідеалу. А поки компанія експериментує, конкуренти вони давно визначились і вже клепають масові продажі. Тому, пацани, так, або ми випускаємо щось ідеальне і революційне, або нехай це буде просто Sony.